Немає виборчого процесу. Я би міг списати це на політичну конкуренцію, бо заради перемоги будь-які засоби під рукою згодяться. Але зараз цього немає. Тому чому така злива, такий потік має місце зараз?
Є кілька цьому пояснень. Вони зводяться до кількох досить, ну, таких, на жаль, простеньких речей. Річ номер один. Зеленський, його 5-6 менеджерів, Єрмак і компанія найімовірніше хочуть зачистити політичне поле, вивести Україну в режим таких собі виборів без вибору. І зараз є дуже популярною така теза, знаєте, такої медіадиктатури чи спін-диктатури, як її називають. Суть в тому, що правлять не так страхом, як брехнею, маніпуляцією і додають елементи там правоохоронних органів, які, на жаль, стають репресивними, судової системи, для того, щоб подолати неугодних. І посилається сигнал. Шановні військові, ви там щось собі думаєте, що ви прийдете до влади, коли демобілізуєтесь? Так от, якщо ми з Порошенком таке можемо зробити, то точно можемо зробити це з вами. Шановні мери, голови громад, ви думаєте, що ви там будете якусь силу себе являти? Так ми спочатку заберемо у вас гроші і повноваження, і потім знов-таки дивіться, що ми творимо з Порошенком. Ви хочете собі такої долі? І кожному, і кожній, журналістам, експертам, підприємцям. Ми ж бачимо, як застосовуються правоохоронні структури. Повторюся, на жаль, вони дедалі більше можуть називатися репресивними. Та ДБР те саме вже давно заслужило такої собі слави Державного бюро репресії, як його журналісти називають. То, на жаль, ми бачимо ситуацію, коли Зеленський, Єрмак, 5-6 менеджерів готують країну до виборів, коли виборів то і не буде. Коли будуть намагатися зробити з Порошенка такий собі зразок, от як вони будуть чинити з будь-якою опозицією. Тому дуже важливо зараз зірвати цей сценарій, тому що в тій країні, яку вони будують, не буде місця нікому, хто хоче жити в Європі, хто хоче мати права і обов'язки, хто хоче мати повагу і хто хоче мати добробут. Тому що українці багато разів пояснювали і Януковичу, і діячам при пізньому Кучмі, і багатьом іншим мудрагелям, що в Україні не працюють сценарії, які працюють в Росії, в Білорусі, які, на жаль, нещодавно почали працювати в Грузії. От, друзі, всі разом ми маємо цьому покласти край.